Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную вам рецепт вечері, яка сподобається всій вашій сім'ї. Це м'ясні кульки з овочами. Ходімо готувати. Почну підготовку з фарша. Для фаршу мені потрібна цибуля. Натираю її на мілкій терці. Натерту цибулю перекладаю в миску. До натертої цибулі додаю одне яйце, дві столові ложки панірувальних сухарів, три зубчики часнику. Я пропускаю через прес. Додаю сіль за смаком, чорний перець також за смаком. Перекладаю фарш, я брала свино-яловичий, і все перемішую. Фарш я перемісила, він готовий, залишаю його на тридцять хвилин. Фарш простояв тридцять хвилин, я його ще раз перемішую і буду формувати м'ясні кульки. Попередньо руки змочую водою, щоб кульки легше формувалися. Набираю невелику кількість фаршу, я хочу, щоб кульки були геть-геть маленькі, і формую їх. Сформовану кульку перекладаю на деко. І так буду робити з усім фаршем. Я деко попередньо застелила харчовою плівкою для того, щоб потім кульки покласти в морозилку на півгодини. За потреби руки змочую водою. М'ясні кульки ставлю в холодильник, а саме в морозилку на тридцять хвилин. М'ясні кульки буду подавати з рисом. У мене рису сто п'ятдесят грамів, заливаю його холодною водою. Ми всі вміємо варити рис, знаємо один до двох. А зараз підготую овочі до м'ясних кульок. Цибулю нарізаю напівкілечками.
Нарізану цибулю перекладаю в мисочку. Гриби розрізати навпіл, а потім порізати слайсами. Гриби теж перекладаю в мисочку. Солодкий перець спочатку почистити від насіння. Перець розрізаю навпіл і ріжу соломкою. Хочу до страви додати різнокольорових барв. Для цього я взяла солодкий перець помаранчевого кольору. Його теж наріжу смужками. Перець теж перекладаю в мисочку. Мені так краще буде потім смажити. Баклажан наріжу теж напівкілечками, але спочатку відріжу хвостики, розріжу навпіл і нарізатиму напівкілечками. Замість баклажана ви можете взяти кабачок. Нарізаний баклажан поки відставляю в сторону. Помідори я взяла чері порізати навпіл. Помідори нарізані, переходжу до плити. Рис зварився, виключаю і промиваю. У розігріту сковорідку додаю олію та перекладаю м'ясні кульки. Буду смажити до коричневого стану. Ось такими рухами перевертаю на іншу сторону.
Готові м'ясні кульки я поки прибираю зі сковорідки, перекладаю їх в мисочку. У сковорідку перекладаю цибулю, масло в мене залишилося, тому смажимо цибулю. Цибулю сильно засмажувати не треба, до прозорого стану. Зараз додаю гриби і все перемішую. Кришкою не накриваю, смажитиму у відкритому вигляді. Минуло дві хвилини, додаю до овочів перець і теж перемішую. І додаю баклажан. Перемішую і залишаю хвилинки на три-чотири. Овочі вже підсмажилися. Зараз додаю часник. Часник пропускаю через прес. І все перемішую. За часником перекладаю помідори і перемішую. Ще раз все перемішую і буду додавати спеції. Соєвий соус у мене тут сто мілілітрів, чорний перець за смаком, сіль, але соєвий соус у мене солоний, тому солі небагато, столова ложка кунжуту. Все перемішую і додаю м'ясні кульки. Ще раз все перемішати і залишити тушкуватися дві хвилини. Готову страву зверху присиплю зеленою цибулею.
Готові страви я люблю подавати красиво, тому рис зараз накладаю в піалочку, злегка притискаю, щоб надати форму. Та перекладаю на тарілку. Доповнюю тарілку м'ясними кульками з овочами. Зверху притрушую зеленою цибулею. Смачного! Страву приготувала, залишилося лише спробувати та розказати вам, яка вона на смак. Всі інгредієнти приготувалися, м'якенькі, на смак дуже смачно, а ще дуже відчувається часник. Дякую, що були зі мною до кінця мого відео. Переходьте на мій канал, бо зі мною дійсно смачно. До нових смачних рецептів!